Вітаємо вас, друзі, на нашому пізнавально-розважальному каналі Веселі ігри. Розпочинаємо гру Червону кульку. Так, ми завершили на третьому рівні, тож переходимо до проходження третього рівня. Вперед! Перед проходженням третього рівня не забудьте підписатися та поставити лайк. Плей. Так. Друзі, третій рівень у нас. Ага. Попереду спуск з пагорба. Так, треба, я думаю, нам розім'ятися перед проходженням даного рівня. 1, 2, 3. Вперед. Так, помалу, помалу. Ага, нас чекає потічок, який ми, мабуть, маємо перестрибнути. Ну, зараз розбіг візьмемо і на повному жару стрибаємо. О, ні! О, мені є супер! Друзі, ми це зробили! Чорний квадрат! Такого не може бути. Чорний квадрат наш запеклий ворог. Ага, ми його маємо перескочити. Так. Який він злий, які в нього зуби великі, які в нього злі очі жовті. Yes! Ми його зробили! Нічого собі. Перший наш чорний квадрат, то вже другий переборений. А що у нас попереду? Це камінь, це великий камінь, а нього зірка. Є наша зірка перша в цьому рівні. Ага. І тут велика вертикальна стіна. Її потрібно подолати нам. Ого. Як такому скалолазу, як я, альпіністу, подолати цю перешкоду. Будемо штовхати цю каменюку. Давай, давай. Давай. Ого, друзі. Потрібна ваша допомога. Як мені подолати цю каменюку? Ага, ясно, ясно. Вона ніяк не хоче йти. Ага, я зрозумів, нам треба, друзі, їй надати швидкості. І от таким чином вона Так, є то, що ми хотіли. Вона перескочила оцей маленький пагорбик і надала доступ нам до цього, до подолання великої тої вертикальної стіни. Так, треба розгін набрати і як слід пригнути. Є! Друзі, ми майже на фініші. Червоний прапорець. Так, забираємо одну зірку, другу, третю. Стоп. Щось там чекає у нас. Так, це чорний квадрат. Дарт Вейдер, чорний квадрат. Так, ні, ти так нас просто не візьмеш, чорний квадрат. Зараз ми тобі паску спечем. Оп. А, ні, так. Оп.
Так, так. Оп. Намаш! Єс, перемога наша! Друзі, третій чорний квадрат в нашому списку. Зірку взяли. Так, перед нами барикада. Нам треба її... Ага, перед нами мостик. Треба його взяти нам. Розгін. О, майже, майже, друзі, ми це зробили, але ще не до кінця. Треба нам, певно, підкачатися, набратися сил і перепригнути це. Так, ми це зробили, друзі. Так. І що, ми вже фінішуємо? Ану, подивимося. Так, друзі, четвертий рівень позаду. Третій рівень позаду, вірніше, перепрошую. На вулиці сонечко світить, гарна погода, все зелене і починаємо четвертий рівень. Так, йдемо в розвідку. Ага, маємо великий такий віз. Зірочку. Потрібно нам його підштовхнути для того, щоб ми могли отримати нашу зірку. Стоп, я щось б'юся в голову в ту стіну. Оп. Ні-ні-ні, сюди, сюди. Нам вез. Так, так. Пхаємо воза, нам треба отримати нашу зірку. Раз. Йоу. Опа. Є. Взяли зірку. Зібрали очки нам. Так, тепер ми перетягуємо цього воза до стіни, яка допоможе нам зібратися на цю стіну. Але ні, знову ми, друзі, не можемо, не вдається нам приправити воза. Так, раз, два, три. Помаленьку, помаленьку, тримаємо. Нема ручного гальману, нічого. А він знову хоче втікати. Якийсь віз дуже під нахилом і віз воза зносить. Так, ми його зараз стаємо в зачеплення з колесом і получилося круговорот. Ого, шарику, певно, закрутилася голова. Вже він не кульці закрутилася голова, він не зможе вже продовжувати гру. Але ні, ми зібралися силами і продовжуємо гру. Так, друзі, ще раз легенько-легенько підводимо нашого воза до стіни. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Отак, так, стій. Стій, не рухайся. Оп! Друзі. Що робити? Як нам перескочити цю стіну? Так. Будемо розганятися. А, ні. А може отак? Ні-ні-ні-ні. Друзі, ми вже багато чого проходили разом, але ж... І це не можемо пройти, це щось не то. Так, стій. Але він не хоче вище скакати. І що робити?
Ні. Він не лізе, не йде. Так, друзі. Ага. Давай, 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 давай. Стій там. Як там на воза перепригнути? Оп! Пригаємо, але не виходить нам пригнути. Не можемо на воза випригнути і все. Що ж той віз такий високий? Він дуже високий. Я до нього не дострибую. Певно, я ще замалий для цього рівня. Ну, ще, ще, ще крутимо його. Так, тримаємо. Ні. Ні. Ніяк ми не можемо його взяти. Так. А що тут за штука така? Ага, він отак робить? Ні, тут нічого нема. А може його треба перевернути? Хм, цікава ідея. Ні, то він ніби не перевертається. Так, ми випрыгнули. І що? А, може зразу треба пригати сюди? Як ви думаєте, друзі? Так, друзі, так. Ось це саме воно. Це дуже цікава гра. Ми це зробили, ви бачили? Ми спершу стрибнули з мостика на віз і з возу на вже цей горбок з великою вертикальною стіною. Ура! Йдемо, рухаємося далі. Ух! Там що, підвісний міст? Друзі, побажайте мені успіху. Так. Зірочка наша. Оп, оп. Зірочка наша. Стоп, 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 стоп. Оп. І, що то йому? Зле стало чи що? Так. Так, дерев'яний ящик, а під ним зірочка. І треба дерев'яний ящик нам посунути. Є. Бачу каменюка. Ми її маємо перепригнути, певно. І збити цю огорожу. Ну, давайте будемо дивитися. Давайте задушимо того чорного ящика. Ой, ні. Намаєш, все. Там сиди. Так, взяли ми нашу зірочку. Добре, що нас ящиком не придушило. А, друзі, все. Ми приїхали. Ми мали... А ні, у нас є ящик. Ми зараз посунемо ящик. Так, отак. О! Супер! І ми спригнемо, випригнемо на ящик. Ні-ні-ні-ні-ні, тихо, ні-ні, не то, щось ми не щось не то робимо. Все. Тихо, ми щось, друзі.
Оп. Так, тепер на посунути його треба. Ух, ви дивіться, які я трюки виробляю. Так. Ура, друзі! Наші. З вами був канал Веселі Ігри. Залишайтеся з нами, ставте лайк та підписуйтесь. Попереду нас чекають неймовірні пригоди червоної кульки. Дякую вам за увагу. Гарного вам настрою!